Продаю Чері Амулет по дну ринку, по супер ціні. Авто на газу 1,6, газ вписаний, з документами в порядку. Машина не бита, в неї оригінальне лобове. В одного власника була з 2007 року. Добре виглядає, добре їде. Резина 20-го року в хорошому стані, ходова не тарабанить. Ще збитенька, нормальна, можна їздити. Ціна, друзі, бомба просто на неї буде. Ну і стан непоганий, реально. Подивіться, все блистить, все супер, ніде нічого не почовпане. Ось тут чуть-чуть на цьому крилі є, але не критично. Заглянемо в салон, покажу для вас. Ось тут в порядку, все нормально. Тут нічого не поломане, все включається, все робить. Низ дверей в порядку. Ззаді також все добре. Ось. Запустив, сів, поїхав на газу. Недорого. Ось він, дружок, газ. <laughs> Реально гарний стан. Декілька дрібних моментів є, але абсолютно нічого критичного. Реально бюджетне авто за супер ціну. 1800 на даний момент на віддачу. Повторюся, машина в нормальному стані, не бита, не човпана. Дрібні моменти за такі гроші я не враховую. 1,6, газ, бензин, завів, поїхав. Кого цікавить, залітайте в Інстаграм, там є фоточки і можете придбати дане авто.